І так, понеділок, двадцяте травня. дев'яносто чотири триста. Молодець. На чотириста грам менше. Пишу. Так, записую. двадцяте нуль п'яте. О, навіть на п'ятсот грамів менше. дев'яносто чотири триста. Молодець. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Ви, мабуть, здогадалися, чому я так радію. Олександр Усик у нас переможець, він чемпіон світу. Отак. Такий молодець, абсолютний чемпіон. Я за нього дуже рада. <laughs> Я так, так прямо раділа, як він переміг, побив того Ф'юрі. Отак стояло, задерло голову, не дивилося. Ну і <laughs> треба було подивитися в очі Усику. Ось так. Я дуже рада. І вас вітаю з перемогою. І з перемогою поки що на рингу. Але ми переможемо і у війні, і все. Ми переможемо, ми сильні. Нічого, що вони великі, здорові, а ми сильні духом. І все. Всім мирного раночку і гарного всім дня. Хороший ранок. <laughs> Сьогодні ранок почався із гарних новин. Ну, я знову ж за Усика. Ой. Я така, так радію, наче за свого сина. Ну, радію за Україну. Отак. О, а мені воду везуть. То викачка приїхала, тепер воду везуть. Нехай. Так, все показала, яку басину зливати воду. Можна попити каву. Сьогодні двадцяте травня, понеділок. Вітаю вас усіх із початком трудової неділі. У мене вона почалась гарно. Курчатка лупляться, все добре, тепло. Що ще треба? Ну, треба, щоб війна тільки закінчилась. І все. Треба перемоги нам. Нашій Україні. І буде перемога. Так, отак як Усик переміг отого здоровання Ф'юрі, так і ми переможемо оту рашку. Нічого, що вона здорова.
У нас хлопці сильні духом. У нас народ такий. Ось так. От, у нас сьогодні вночі щось літало, збивали, таке, і хата ходором ходила. Страшно, страшнувато, ну, якось ми вже звикли. До нас не долітає, слава Богу. Що ще сказати? Ну, все, буду пити каву і планувати свій день. У мене кава з сиром. Всім смачного. Так, все, попила я каву. От, а забула сказати за вагу. Я ж така молодець. Дивіться, на пів кілограма менше, ніж той понеділок. Я навіть не очікувала. І печиво мені не завадило. Ну, я його багатенько з'їла, треба менше їсти. Ну, нічого. От. Тепер в мене роботи менше там на інкубаторі. Я буду займатися собою. Буду, буду вже входити на природу. Отак. Буду займатися, зарядку робити. Отак. Вже погода гарна, тепло, так гарно, пташки співають. Тільки радій життю. Да? Ну що, дівчатка, все. Відзвітувалася по вазі, все в порядку. Спланувала день. Ну, що я спланувала? У мене сьогодні сапка. Сапка, цибулю сапать, там оту ж травичку посапать. Ну, травичку, є трави, які там трави в мене. Салати, що там ще в мене? Кріпчик, ну таке. Зараз піду до мамки. Занесу їй молоко, вершки, мені привезла молочниця. І чай забула, вчора їй купила чай і забулася віддати. Зараз занесу чай, молоко. А, і забулася вчора <laughs> їй занести е, ляшки. Отак. Все. Все, дівчатка, пішла я. Що буду робити, буду показувати. Вчора відпочила від зйомок. Все, у мене натхнення. Давайте. Так, готуюсь снідать. Щось у мене йогурт цей грецький якийсь, мабуть, перемерз у них в магазині. Та такими крупинками. Так. Зробила салат. Не хочу олією, олією буде калорійніше. Так, салат.
Помідори, цибуля, огірка нема. Так, купила вчора печінку тріски, зараз відкрию. І два яйця зварила, і манд... е, не мандарин, а апельсин і чай. Оце такий сніданок. Так, накладаю на яйце. Печінка тріски – це вітамін Д, омега три, риб'ячий жир. Дуже корисний для жіночого здоров'я. Значить, що хочу сказати на рахунок оцеї печінки тріски. В кінці гірчить. Найкраща печінка тріски, ото в таких маленьких баночках. Забула, як вони називаються. Фірма, ну, от такі маленькі баночки, у них печінка тріски. Печінка тріски смачна. Сьогодні у мене непланова виборка виходить. Зараз треба вибирати курчат. Вони вже готові, бачите? Так, вимикаю. От. Опа, бачите? Отака красотень. Воно, бачите, скільки їх там? Воно, зайчики маленькі. Ось, бачите. Так, буду вибирати, нічого не поробиш, треба вибирати. Так, вибрала я курчаток. Один ящик і другий ящик. Ось. Поставила їм випойку і кукурудзку мелену. Все. На сьогодні все. Так, вибрала курчаток, вечір уже дев'ятнадцята п'ятнадцять, сідаю вечерять. У мене м'яско куряче і салат з капусти. І чаєм зап'ю зеленим. Треба було почистити телефон. Не, не дало мені записати мою вечерю. І що я хотіла сказати? Ну, добре.
Зараз уже виставлю вам відео. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. І нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших воїнів, наших діток і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення.